На етапі розробки затискача PSP122 у його конструкцію було закладено декілька важливих ідей. Цей затискач призначений для постійного кріплення самоутримних ізольованих проводів на проміжних опорах ліній електропередач. Монтаж проводиться швидко і без використання інструменту. Особливістю затискача є зривна головка на болті механізму для затиснення проводу у затискачі. Головка зривається при точно визначеному зусиллі 2,5 Н на метр. Визначимо на спеціальному обладнанні навантаження, при якому провід починає проковзувати у затискачі. Це навантаження становить 56 кг, що еквівалентно силі 550 ньютон. Така конструкція забезпечує проковзування проводу без пошкодження його ізоляції при виникненні поперечних навантажень у затискачі, наприклад, при обледенінні певної ділянки лінії або падінні дерева. Крім проковзування, передбачено нормоване зусилля руйнування затискача. Затискач руйнується при навантаженні 18,6 кН, що відповідає заявленому виробником значенню. Це значно зменшує ймовірність руйнування опори та проводу магістралі лінії електропередач при значних механічних навантаженнях на лінію. Кожному виробу компанія Sicame приділяє багато уваги для його проєктування, випробувань та відповідності до вимог європейських стандартів.